Вітаю вас, друзі! Не встигли на Росії вщухнути емоції після того, як президент України Зеленський послав Путіна з його так званим перемир'ям до дев'ятого травня, як сьогодні на Росії почалася справжня істерика. Російські пропагандисти з одного боку сьогодні гучно повідомили про те, що буцімто Зеленський в паніці перед Трампом і що начебто щось відбувається дивне навколо України. Пропагандисти пишуть, що нібито Україна здалася і підписала кабальну угоду зі США. Лунають гучні заяви від Медведєва, який гучно заявив, що буцімто Трамп доламав Київ на рахунок відплати корисними копалинами. Але з іншого боку, пропагандисти пишуть, що Трамп зганьбився, що він простив Україні борги, пообіцяв давати зброю і нічого не отримав натомість щодо угоди про корисні копалини. Що відбувається? Давайте розбиратися. Сьогодні вночі наші українські ЗМІ повідомили, що Україна та США підписали угоду про створення інвестиційного фонду відбудови. Тобто сьогодні була підписана угода про корисні копалини. Щодо цієї угоди, в цьому випуску я не буду вдаватися в деталі. І насамперед тому, що насправді начебто угода і є, і з іншого боку начебто її немає. Тому що якщо, наприклад, подивитися, що пишуть наші профільні ЗМІ, то той варіант угоди, який в березні надіслали Україні США, він був на дев'яносто сторінок. А сьогодні вночі підписали на дванадцять сторінок. І ще має бути технічна угода, яка станом на сьогодні не готова до підписання. Тобто, поки можна сказати про чергову рамкову угоду, але не зовсім рамкову, тому що тут важливі пункти окреслені. І Україна щодо цих пунктів, вона не підписувала жодну кабальну угоду, тому що наші надра залишаються у нашій власності. Крім того, фонд створено на засадах п'ятдесят на п'ятдесят, жодних згадок про так звані борги України перед США немає, угода не змінює євроінтеграційний курс України, і що саму угоду має ратифікувати ще Верховна Рада. Після підписання цієї угоди, звісно, лунали гучні заяви зі США, насамперед зі США. Була заява від Рубіо, державного секретаря, який назвав цю угоду кроком до завершення війни. Аналогічна заява була від міністра фінансів США Бессента. Сам Трамп також зробив першу заяву після підписання цієї угоди. Він повідомив, що отримаємо набагато більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів. Але що для нас вкрай важливо і чому Україна взагалі пішла на підписання цієї угоди, це те, що Україні потрібна військова допомога від США. Україні потрібно хоча б купувати зброю. Нам потрібні, знову наголошую, про що періодично говорить президент України Зеленський, системи П П О, нам потрібні ракети, нам потрібні запчастини до тієї техніки американського виробництва, яке є в З С У, та інша військова допомога. І є добра новина. Сьогодні з'явилось повідомлення у нашому виданні «Київ Пост», що Трамп схвалив перший продаж зброї Києву за готівку та частково зняв затримку військової допомоги Україні.
Поки це ще такий невеликий пакет схвалений, п'ятдесят мільйонів доларів, це за наші українські гроші, але процес пішов, це найголовніше. І зараз уже очевидно, що Трамп дійсно шантажував Україну цією угодою, що поки вона не буде підписана, США просто відмовлялись продавати Україні зброю. А для нас зараз питання взагалі номер один – це закрите небо. Це зробити все для того, щоб відбивати ракетні та дронові атаки окупантів. І тому Україна підписала сьогодні цю угоду, хоча я знову хочу підкреслити, що угода начебто є, начебто її немає, тому що ще немає технічної частини і ще потрібно її узгоджувати. Що пишуть пропагандисти? Пропагандисти, вони, звісно, взяли курс такий основний на те, що начебто Україну дотисли, що начебто Україна стала сировинною колонією США та інше. Але, як я казав на початку випуску, деякі пропагандисти пишуть таке, що американський президент, пафосно пообіцявши відбити витрати на військову підтримку України, все ще триндиться. Але на ділі він злив угоду щодо надр, тому що від першопочаткових умов не залишилось майже нічого. Пропагандисти наголошують, що, по-перше, повний контроль за надрами зберігається з державою Україна. По-друге, інвестиційний фонд, який буде накопичувати доходи від корисних копалин, буде керуватися Україною і США на рівноправних умовах, хоча раніше пропонувалося, що контрольний пакет буде у американців. По-третє, всі так звані борги за минулі постачання Україні зброї, вони анулюються, вони прощаються, як пишуть пропагандисти, і що вони стали грантами і подарунками, і що все вийшло так, як заявляв президент України Зеленський. Крім того, пропагандисти пишуть, що Сполучені Штати Америки будуть отримувати відшкодування лише за нові постачання зброї Україні і за фінансову допомогу. І таким чином, як вони пишуть, Вашингтон буде і надалі штампувати ракети і танки для Києва. Ну і по-четверте, на що вказують російські пропагандисти, це те, що доходи у цей спеціальний фонд будуть надходити лише від розробки нових родовищ. Тобто мова йде про те, що США мають інвестувати, мають створювати нові підприємства, нові робочі місця. І я знову хочу підкреслити, що не дарма лунала заява від нашого вищого військово-політичного керівництва, що ця угода буде взаємовигідною. Цікаво, що пропагандисти також пишуть про те, що лунають заяви і зі США, від міністра фінансів США, від державного секретаря США, і пишуть про, про українські заяви. Але вони підкреслюють, що і навіть західні ЗМІ пишуть, що Трамп начебто перейде на бік України в перемовинах з Росією. Як підсумок, російські пропагандисти підкреслюють, що начебто Трамп остаточно розкрився з цією угодою, що начебто він нарцис, і що він готовий піти на все ради уваги публіки і ради самовихваляння. Я хочу зазначити, що раніше були певні такі повідомлення від експертів, що для Трампа вкрай важливо показати хоч якісь результати, і що для України зараз з'явився добрий момент підписати взаємовигідну угоду. І ми бачимо, що процес йде саме в цьому руслі, але ще поки технічна частина, це основна частина цієї угоди, не узгоджена.
Щодо загалом повідомлень міжнародних ЗМІ, то сьогодні, наприклад, американське видання «Політіко» пише, що Трампа начебто змогли переконати, що Путін водить його за ніс. Звісно, мова йде про ті перемовини з Трампом, які були в Ватикані. Я щодо цього висловлювався в минулому випуску. Але щодо заяв самого Трампа, то він дійсно зараз дещо змінив риторику. І, зокрема, російські пропагандисти цитують його чергову заяву, де він повідомив, що Путін дуже розумна та хитра людина, але я змусю його піти на поступки щодо припинення війни в Україні. Зважаючи на таку заяву, звісно, без емоцій не можна коментувати, але ми знову бачимо те, що Трамп ще до кінця так ґрунтовно не усвідомив, що Путін дійсно ним маніпулює. Він все ж сподівається на те, що він зможе його переграти. І сьогодні з'явилось таке повідомлення в російських ЗМІ, яке не може не викликати подив. Сьогодні російські пропагандисти повідомили з посиланням на свої джерела, що начебто державний секретар США Рубіо може відвідати парад на Росії. На дев'яте травня може прилетіти на Москву. Тому щодо так званих многоходовочок від Трампа спостерігаємо з розвитком подій. І як ми усі вже зрозуміли і чітко вже усі це бачимо, що потрібно дивитися лише на дії, а не просто на заяви від Трампа із Білого дому. Щодо заяв з Кремля. Сьогодні особливо заяв не було, але була заява від так званого дипломата Полянського, який припустив, що перемовини України і Росії відбудуться найближчим часом. Але це буде лише тоді, якщо будуть здійснені певні серйозні і значні зусилля щодо вирішення так званих проблем. І ці так звані проблеми – це путінський ультиматум, тому нічого не змінилося. Лише лунають гучні заяви, що буцімто Москва готова до прямих перемовин. Хоча до справжніх перемовин вона, звісно, не готова і не хоче справжніх перемовин. На тлі цих новин лунають гучні заяви Європейського Союзу, насамперед від Каллас, глави дипломатії Є С, яка повідомила, що Європейський Союз готує план Б щодо санкцій проти Росії, якщо США вийдуть з перемовин. Раніше були заяви, що США начебто на цьому тижні будуть приймати рішення, чи й надалі бути посередником у цих перемовинах, так званим посередником, так званим посередником човникової дипломатії. Тому спостерігаємо розвитком подій. І щодо загалом дій Європейського Союзу, то Європейський Союз сподівається на план А, але зараз велике питання щодо Угорщини, тому відпрацьовуються різні варіанти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.